Питання мені задали. Продаю квартиру у шлюбі, щоб купити наступну. Що зробити, щоб квартира не була спільна? Ну, зазвичай одружуються двоє, хтось мав якусь власність, наприклад, і вирішили переїхати, змінити місце проживання. Наприклад, говоримо про рівнозначні заміни. Що робити? Перше, це шлюбний договір підписати. Що є ваше, що записано на вас, то ваше, що записано на іншу сторону, то його. Другий момент угоди взяти заяву посвідчену, що дана, даний об'єкт куплений за особисті кошти такої-то. Третє, якщо ваша любима половинка, якій ви все вірили і довіряли, ну, але в такий момент, коли ви за особисті кошти щось купуєте, каже, ні, це не особисті кошти, це е, наше спільне, оскільки ми живемо, і начхати я хотів на те, що ти продав. Ну, тоді от ті гроші від продажу попереднього об'єкту переводити зразу на рахунок. Я розумію, накладно дорого, зайвого не хочеться перераховувати, а і з того рахунку вже оплачуєте свою власність. І в нотаріуса в договорі зазначайте, що це куплено за особисті кошти.